Стабілізаційний пункт на Покровському напрямку – перший рубіж порятунку для українських захисників. Його пропускна спроможність становить 150-200 поранених. Як борються за кожне життя військові медики прифронтового медичного пункту, дивіться у нашому сюжеті.
Це один зі стабілізаційних пунктів на Покровському напрямку, де точаться запеклі бої. Тут цілодобово надають першу медичну допомогу пораненим бійцям.
С частотой 130-140.
Ось привезли важкого пацієнта, миттєво до роботи береться команда медиків. Усі дії злагоджені, як механізм годинника. Стабпункт розгорнули бійці Нацгвардії України. Приймають військовослужбовців з усіх бригад, які тримають оборону під Покровськом. Сюди потрапляє досить багато бійців з різними пораненнями.
Тут проводимо сортування, надаємо першу спеціалізовану лікарську медичну допомогу, вирішуємо подальший маршрут пацієнта. 10-15% таких тяжких, відсотків 20-25 середніх, всі інші йдуть легкі, то пропускна способність, щоб не перебільшувати, я б сказав, 150-200 чоловік на добу.
Медики працюють понаднормово, кожен викладається на повну, щоб витягти воїнів з найтяжчого стану і врятувати.
Коли до нас на стаб приїжджає людина в стані клінічної смерті, а від нас уїжджає з стабільними параметрами життєдіяльності, то це приємно розуміти, що ми все ж таки набагато збільшили шанси на те, що ця людина виживе. Тим паче, коли мова йде про хлопців, які зараз боронять нашу країну, які зараз своїми грудьми там прикрили цей фронт.
На стабілізаційному пункті чергують і медики 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Її бійці воюють на цьому відтинку фронту.
Деяких з тих, хто був пацієнтів, я знаю особисто. І з цим трохи важче емоційно справлятися. Сам почуваєшся набагато впевненіше і краще, коли зумів допомогти своєму побратиму.
Черговість у наданні медичної допомоги захисникам залежить від важкості поранення. Інколи у таких польових умовах лікарям навіть доводиться оперувати.
Що це важкі пацієнти або середні пацієнти, так звані жовті пацієнти. Проводиться діагностика за алгоритмом МАРЧ, робиться протокол ФАСТ, щоб виявити критичні пошкодження і задіяти певні лікувальні заходи, щоб зберегти життя пацієнта.
На нашому етапі оперуємо порожнини ми тільки в тому випадку, якщо є необхідність виконати damage control, тобто зупинку критичних кровотеч. Якщо у нас є розуміння, що пацієнт наступного етапу навіть з усією інфузійною, гемотрансфузійною допомогою скоріше за все, не дотягне до наступного етапу.
Більшість медиків, які працюють у стабпункті, не мали досвіду військової справи. Француз, лікар-анестезіолог на фронті від початку повномасштабного. Переконаний, тут немає місця для професійного вигорання, бо завжди на кону чиєсь життя.
У нас часто бувають випадки, коли день плутається з ніччю, спимо, коли є можливість, їмо, коли є можливість, працюємо весь час. Головне для нас розуміти, що ми зробили все можливе, що залежало від нас. У мене язик не повернеться сказати, що ми втомлюємося більше, ніж хлопці, які там, яких ми приймаємо.
Цього разу медикам вдалося стабілізувати стан важкопораненого бійця. Його відправляють на лікування у найближчий шпиталь. Із вдячністю усім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.